Я зачитаю Боже Слово, це записано Книга Буття, 4 розділ. Книга Буття, 4 розділ з першого вірша. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. І сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс від своїх перворідних з отари від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. Займіть ваше місце. Сьогодні увага, батьки, вони тішаться, що їхні дітки, вони служать Церкві Божій. І за це слава Господу. І як кожен тато, кожна мама, вони стараються виховати своїх дітей, щоб вони служили Господу, щоб вони приносили дари для Господа. І це правильно. Коли ми зачитали це місце, оцей текст із Буття, ми бачимо, що перші люди, які Бог створив, Адам і Єва, вони народили дітей. І читаючи це місце, дивлюсь і розумію, що вони навчали своїх дітей, щоб вони були вдячні Господу. Розумію, що вони розказували своїм дітям оці спілкування із Богом по холоді дня в Едемському саду. Там було багато таких відвертих розмов, але розумію про те, що вони передавали своїм дітям оце від Господа, що вони мали. Як важливо, брати і сестри, щоб в нашому житті ми мали оте слово від Господа. І написано, коли вони, ці діти, вони підросли, Писання не говорить про те, що вони повинні були принести, як це мала відбуватися процедура, але так написано, що по деяким часі, коли вони зрозуміли, що потрібно віддати подяку Господу за те, що вони мають. І написано так, що Каїн, він приніс із плоду землі, тому що він був рільник. А Авель був пастухом, і тому він приніс із перворідних, із стада.
І написано так, що Бог, він зглянувся на жертву Авеля. Можливо, хтось чув різні думки про це, що начебто Богові потрібно було принести жертву з тварин, але до цього часу ми не бачимо, щоб Бог сказав, що потрібно так чи інакше приносити жертви чи дари. Розумію, що Каїн, він також із того, написано так, що він із плоду землі взяв, розуміє так, що найкраще дав. Так розумію. І те, що він міг подати для Господа із вдячності, дар Богові. Написано, Авель, він приніс із перворідних, із стада свого, тому що він був пастух. І написано так, що і Бог зглянувся на жертву Авеля. Питання стоїть, чому Бог відкинув жертву Каїна? Чому Бог не прийняв дар від цього перворідного сина Адама і Єви? І коли ми читаємо, я хотів би таку ниточку через усю Біблію провести, який дар Богові приємний. Або що Бог очікує від кожного із нас, брати і сестри. Яку жертву потрібно принести для Господа. І коли ми читаємо, йдемо в Новий Заповіт, ми бачимо, що написано про Каїна, що перше Івана, 3 розділ з 12 вірша написано так: не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що забив брата свого? Тому що діла його були злі, а брата його праведні. Дивіться, із самого початку лукавий він почав формувати в людині оце, якби зло, сіяти своє насіння. Те, що воно руйнує відносини з живим і вічним Богом. І написано так, що за Авеля написано, що вірою Авель, і з самого початку, брати і сестри, написано, що вірою Авель приніс Богові жертву краще, ніж Каїн. В основі жертви стояла віра Авеля. Чому Бог подобав його жертву? Написано, що і цим самим Бог, прийнявши його дар, засвідчив, що він є праведний. Різниця між цими двома братами була тому, що Каїн, він був неправедний, а Авель був праведним. Авель старався догодити своєму Богові. Можливо, ви знаєте, так як ми, батьки, виховуємо своїх дітей і стараємося всіяти добре, і кожен по-різному сприймає.
Можливо, під якимось впливом, розумію, що так. Вони формують свій характер, формують, якби коли людина виростає, вона має право на це. Вона формується, має право слухати, почути і відкинути, а має право почути і виконати. І тому нехай Господь допоможе нам. Я хотів би наступний приклад нагадати нам про одного чоловіка, який був поставлений на царство. Перший цар Ізраїля. Я думаю, що ви знаєте, про кого йде мова. Це написано перша книга Самуїла, 15 розділ. Згадується про цього чоловіка. Написано, що за що Бог відвернувся від Саула. Це чоловік, який був помазаний за царем над Ізраїлем, і написано, що Бог сказав Самуїлу, каже, йди помаж його на царство. І Писання говорить, що в один момент Бог говорить такі слова: я жалкую, що я настановив Саула за царя. Чуєте? Страшні слова. В чому проблема, в чому сама суть полягає, що Бог відвернувся від цього чоловіка? Каже Писання так, бо він відвернувся від мене, говорить Господь. Саул відвернувся від Господа. І коли ми читаємо в 15 розділі, Бог, він згадав за Амалика і сказав Самуїлу, йди скажи, що я згадаю Амалику те, що він чинив для Ізраїля. І каже, йди і віддай закляттю все, що там буде. Саул, він пішов, щоб виконати Боже Слово, і написано так, що із милосердя він зробив, але не все те, що наказав Господь. І написано, і змилосердився Саул над чим? Над найкращим. Над найкращим із того здобуто, над худобою великою, тучною, малою худобою. Написано, що Саул милосердя проявив до худоби. Ви знаєте, і написано, милосердя проявив до того, що не то, що таке воно, знаєте, ніяке, а те, що тучне. І Богові це не сподобалось. Чому? Тому що він до кінця не виконав те, що Бог наказав. Віддати закляттю все. І написано, і царя Він залишив живих. І коли Господь, він промовив до Самуїла, каже, що я жалкую. Я жалкую, що я настановив його за царя. Чому? Тому що він не виконав моє слово. І коли зустрічає Самуїл Саула, вже коли той повертається з перемогою, і каже Самуїл до Саула, чому ти не виконав слово Господнього? Та ні, я виконав, я зробив все, я все так, як ти сказав, зробив, але я залишив жертви, залишив народ для жертви Бога твого. Тучне, гарне, щоби приносилися жертви Богові. І далі Самуїл, він починає говорити до Саула, чи жадання Господа цілопалень та жертов, воно таке, як послух Господньому слову. Та ж послух ліпший від жертви і покірливість краще від баранячого лою. Чуєте, що Бог цінить? Коли ми читаємо, і далі каже Самуїл, тож непокірливість, воно як гріх ворожбитства. А свавільство, тобто людина робить за своєю волею, поступає за своєю волею, так, як вона розуміє, це як служба бовванам. От Бог так прирівнює, якщо ми, вникаючи в Боже Слово, розуміємо те, що Богові приємне і що неприємне, і ми починаємо йти проти Божого Слова. Писання каже, що непокірливість – це як служба бовванам. І каже запитання, чи ти думаєш, що послух жертви вони кращі, ніж послух Божому Слову? Запитання сьогодні, брати і сестри, до кожного з нас. Щоб ми зважили свої стосунки, своє ставлення до Божого Слова. Каже апостол Павло в післанні до Єфесян, каже, отож уважайте, щоби поводитися обережно. Грецький переклад каже точно. Щоби виконалося Боже Слово, щоби не бути обманутим, щоби наша надія, вона, яку ми маємо на Господа, вона не засоромила нас під час приходу Його. Каже Христос у 7 розділі Матвія написано, каже, я уподоблю чоловіка до цього, який слухає моє слово і виконує. До чоловіка розумного, який дім свій збудував на камені, тобто на твердій основі. Людина, яка є виконавцем Божого Слова, вона має обітниці Божі, які несуть за собою благословіння. А ті, які не виконують, каже Писання, вони несуть за собою прокляття.
І тому нехай добрий Бог, Він допоможе нам зрозуміти, коли ми читаємо Писання, ми бачимо, що Давид за часів Старого Заповіту, коли вже жертви приносилися, він прекрасно ці речі розумів. Каже, коли він згрішив, він говорить: Господи, я би приніс тобі тисячі жертв, та ти їх не прагнеш. Ти їх не хочеш, тому що він розумів, що жертва Богові – це є зламане серце і упокорене. Каже, зламаним серцем і покореним духом ти не погордуєш, о Господи. Давид це прекрасно розумів. Брати і сестри, за часів навіть того часу, коли жертви вони були призначені для того, щоб ці жертви вони покривали гріхи людей, коли людина грішила, були певні постанови, установлені Богом. Але Давид, він прекрасно розумів, ми багато прикладів беремо, переймаємо від Давида, але ці основні речі, які Давид розумів, як добре нам розуміти, що Бог чекає, якої жертви. Якщо в моєму серці немає зламаного, упокореного серця, послугу Господу, скільки б жертв я не приносив перед Боже лице, як би не хвалив ім'я Боже, каже, воно все марне. Коли ми читаємо Псалом Асафа 49, каже, принось Богові жертву хвалу і виконуй свої обітниці перед Господом. Каже в іншому місці до євреїв, що це є плід уст наших. Приносимо Господу хвалу, тобто плід уст наших, що ім'я Його славлять, тобто Боже ім'я. Але ви знаєте, написано в Матвія в 15 розділі, здається, 8 вірш, каже такі слова, що про категорію одних людей. Каже, ці люди, вони шанують устами мене, да? Але серце їхнє далеке. Вони устами шанують мене, каже Христос. І тому Асаф, він пише в 49-му псалмі, каже такі слова, що я зачитаю, це записано 49-й псалом, 23 вірш. «Хто жертву подяки приносить, той шанує мене». Каже псалмист, вірю так, Бог говорить через його уста, хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Да? Христос каже, ці люди, вони устами шанують мене.
І це люди, які знали Бога. Але, каже, далі написано так, а хто на дорогу свою уважає? Бог, Він звертає увагу на наше повсякденне життя, а хто на дорогу свою вважає, тому Боже спасіння покажу. Слава нашому Господу! Є певна умова. Є обітниці Божі, за якими стоїть сам Бог. І Іван Хреститель, проповідуючи Боже Слово, він каже до людей, коли він проповідував в йорданських окресностях, каже, у пустині готуйте дорогу для Господа. Говориться про наше життя, про життя людей. І далі написано так, долина нехай наповниться, кожна гора та пригорок понизиться, дороги вибоїсті стануть гладенькими. І написано, і тоді кожна людина, вона побачить Боже спасіння. Слава Господу! Боже спасіння людина побачить, яка зробила в своєму житті оці речі, яка приготувала своє серце для Господа. Ми розуміємо про те, що це не долини звичайні, це коли людина, вона опустилася дуже низько. Не говориться про гори, які нам потрібно грейдерами тесати, це говориться про людей, які звисока дивляться на інших. І Бог каже, якщо ти не станеш так, як написано, ти не зможеш побачити Боже спасіння. Оце є жертви. Брати і сестри, хай Бог благословить кожного із нас і допоможе нам зрозуміти, Господи, яку ти жертву від мене хочеш? Писання говорить до євреїв в 13 розділі, 16 вірш написано так: не забувайте і про доброчинність та спільність, бо ці жертви приємні Господу. Питання стоїть, і ці жертви нового заповіту, які ми, християни, церква, вони повинні приносити для слави Божої доброчинність, спільність. Я хотів би коротенько, щоб ми роздумали над цими словами, що доброчинність – це добрі справи. Каже Христос, щоб люди бачили ваші добрі діла, оце є жертва. І прославляли Отця вашого, що на небі. Бог прославляється через оці жертви.
Каже, в іншому місці Павло до Римлян, в 12 розділі каже, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, угодну Господу, як розумну службу вашу. Щоби наше життя, воно було посвячене для Бога, для служіння Йому. І каже, спільність, оці жертви спільності, оце, що ми збираємося, ми сходимося, каже апостол Павло в 26 вірші, 14 розділ, здається, написано так, що коли ви сходитесь, да, то кожен із вас має слово, науку, відкриття і так далі. Для чого? Для того, щоб церква Божа будувалася. Оці жертви, отак Бог будує церкву свою. Писання говорить, що кожен, зокрема, як живе каміння, будуємося в дім духовний, на священство святе, щоб Богові приносилися жертви приємні із наших сердець. Кожен, зокрема, як живе каміння. Питання стоїть, я коли приходжу в дім Божий, що я несу? Чи я несу збудування для церкви Христової? Чи я щось роблю для того, щоб церква Божа, вона отримала збудування? Питання стоїть. Хтось скаже, ну я йду, я сам єлі прийшов, щоб щось отримати, щоб зібратися докупи. Але Писання говорить, що кожен із вас, коли ви сходитесь, кожен із нас ми маємо щось для того, щоб Боже ім'я було прославлено в нашому житті. Чи то свідчення, чи це псалом, чи це вірш, чи це пісня. Каже, хай це все буде на збудування. Це постанова Божа, як Бог будує церкву свою, як Христос будує церкву свою. І Писання каже, що ці жертви спільності. Каже, не забувайте про ці жертви. Часом буває, ми забуваємо. Часом нас чомусь не спонукує наша віра, тому що написано, що Авель вірою кращу жертву приніс, ніж Каїн. Чомусь наша віра іноді вона не спонукує нас до того, щоб ми приносили жертви для Господа, оці жертви спільності, щоб церква Божа будувалася, щоб Боже ім'я, воно прославлялося через життя моє і кожного з нас. Іноді хочеться сказати: Боже, поможи. Поможи в наших недостатках, в наших немочах, щоб ми дійсно, як оце живе. Чому написано, що каміння? Тому що воно є тверде. Воно не ізвісняк, який від дощу розлазиться. Воно має крепость. І Бог будує оці стіни.
своєї будівлі віра дітей Його, яка основана на Слові Божому, яка твердо стоятиме. Писання каже, то та людина, яка слухає моє слово і виконує, вона буде стояти. Я вподоблю цю людину до чоловіка розумного, який дім збудував на камені. І коли прийшла вода, випробування, зливи, вітри, ця будівля встояла, тому що вона стоїть на правильній основі. Тому що вона в цій будівлі, в Божій будівлі. Тому що через її серце приносяться жертви Богові, приємні. Брати і сестри, нехай це запитання, оце якби слово, воно залишиться для кожного з нас. Господи, чи жертви, які я приношу, чи вони відповідають Твоєму Слову? Чи в моєму серці є оте смирення, жертва Богові, зламане дух і покорне серце? Чи в моєму серці є послух Твоєму Слову? Чи, можливо, я не погоджуюся з цим? Я стараюся опиратися, бунтувати проти деяких речей, які Бог постановив. Хай Бог збереже нас від цього. І нехай укріпить нашу віру і нашу надію, щоб наші жертви, вони були приємні Господу, щоб в нашому житті Бог був прославлений повсякденно, ім'я Його святилося в нашому житті. І тому ми будемо дякувати Господу за те, що Він є наш Бог, за те, що Він нас спас, за те, що Він відкрився нам і дав нам пізнати правду Його, Слово Його і спасіння Його. Подякуємо за це, помолимося. Амінь.